Бабуся пасочки пекла, бабуся в тісто додала.
Сміливості жменьку.
І стійкість шалену,
І дрібку відваги, і гумор нестямний.
і купу звитяги, І настрій незламний.
Тож
Тож пасочки ті зі смаком перемоги сьогодні поїдуть в далеку дорогу, щоб сили натхнення військовим додати у це великоднє і радісне свято.
До Великодня ми з братами писанки писали. Два яєчка роздусили, п'ять зіпсували. Не ті вийшли нас узори і не той кінець, то зробила нам яєчню мама з тих яєць.
Ми смачненько попоївши, Богу помолились. Знов за писанки взялися, в нас вони вдалися. Стали наші писанки, як барвисті квіточки.
Пише писанки бабуня, пише мама, пишу я, а чия найкраще буде, я гадаю, що моя. І бабуня так говорить, і мамуся каже теж, правда, таточку, питаю, а він відкаже, а вже ж.
Вперше я почув таку історію, розказав мені її дідусь, як щодня бува нерідко стомлений, по землі колись ходив Ісус. Він ходив, поймався людським болями, говорив про вічне і святе, щоб жили, як діти в мирі з Богом ми, і йому молилися за те. А вони невдячні, не розкаяні, за гріхи щоденні у житті. Мабуть, таки мали душу Каїна, розп'яли Ісуса на хресті. Тільки він живий у Царстві Божому, бо любов розп'ясти не дано. Дивиться у душу знову кожному, засівай доброти зерно. О, як вдячний за таку історію, що почув із дідусевих уст. Я її тепер для всіх повторюю, щоб жили з любов'ю, як Ісус.
Та стільки б не було печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина. Христос воскрес, воскресне Україна!
Таке сонце, як писанка, зійшло у неділю, таке кругле й променисте, як яєчко біле.
Так і діти, як те сонце, в вишиванках білих, поспішають до собору в пасхальну неділю.
Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Нехай лунає до небес
Христос воскрес! Христос воскрес!